З Одеського музею було викрадено безцінний мистецький шедевр, яким пишався би будь-який музей світу – картину Мікеланджело Мерізі да Караваджо «Взяття Христа під варту» або ж «Поцілунок Юди». Картину, вартість якої на тоді оцінювали в 100 мільйонів доларів і вважали найдорожчим шедевром на території України, грубо вирізали з рами та винесли з музею. Поштовхом до брутального одеського пограбування явно став голлівудський фільм «Звичайний злочинець» із Кевіном Спейсі в головній ролі, якраз і побудований довкола викрадення полотна Караваджо «Поцілунок Юди», але вже з іншого, Дублінського музею. Парадокс полягає в тому, що це дві різні, реально старезні картини. Ось покажу вам іще раз одеську версію, а ось іще раз дублінська, за якою визнають авторство Караваджо років на 120 менше, ніж за одеською. Але ж оригінал має бути один, чи ж не так? Це що виходить, що вигадана голівудська історія з викраденням сумнівного, але розпіареного Караваджо підштовхнула злочинців до справжньої крадіжки, майже ідентичної картини, але найціннішого шедевру з українського музею? Насправді історія ще цікавіша, ніж може здатися, адже сам сюжет поцілунку Юди є настільки важливим для світового живопису, що вам неодмінно варто дізнатися, чому до нього зверталися Чимабуе, революціонер Джотто та ще десятки видатних митців. Але саме Караваджо вдалося довести цю драму до найбільшої міри ефектності.